Чому болять зуби після холодної води?
Чому болять зуби після гарячої кави?
Що робити, якщо мої зуби дуже чутливі до кислого?
Гіперестезія зубів або чутливість зубів з'являється тоді, коли у вас оголюється ваш дентин. Дентин – це основна частина, що складається ваш зуб, який покритий зверху емаллю. Дентин містить тисячі дентинних канальців, званих дентинними трубочками, які саме ведуть до вашого нерву. Тобто, коли відкривається дентин, тоді зуб стає чутливим. Це може викликати біль, дискомфорт від різних подразників, таких як соки, газована вода, просто холодне повітря, коли вдихаєте, кислі продукти, використання зубних паст з високою абразивністю, а також занадто твердої щітки може призвести до стирання самої емалі. Також невеликі тріщинки в зубах можуть дозволити подразникам проникнути до вашого нерву, і які потім спричиняють біль, запалення ясен, рецесії, пародонтити. Тобто всі тканини, які оточують зуб, якщо вони запалені або якщо вони тікають від самого зуба, можуть зробити зуб чутливим. Деякі продукти відбілювання та стоматологічні процедури можуть викликати короткочасний або довготривалий період саме чутливості ваших зубів. Зуби також можуть бути чутливими після пломбування, реставрації або встановлення коронок, або очищення від зубного каменю. Лікування гіперестезії включає в себе лікування спеціальними зубними пастами для чутливих зубів, а також фторидних гелів або лаків, які використовують стоматологи.